Вітаю, друзі та колеги! За інформацією Міністерства охорони здоров'я, в Україні продовжує зростати кількість захворілих на коронавірусну хворобу. Чи знаєте ви, що при виникненні симптомів коронавірусу, грипу або гострої респіраторної вірусної інфекції ГРВІ є додатковий альтернативний шлях відкриття лікарняного листа? Особа, яка захворіла на одну із перелічених хвороб, може звернутися до лікаря дистанційно. Відповідно до симптомів пацієнта, лікар може відкрити медичний висновок про тимчасову непрацездатність, тобто лікарняний, на період до 5 календарних днів. За необхідності в дистанційному режимі можна отримати і один електронний рецепт. Тож, який алгоритм відкриття лікарняного без відвідування лікувального закладу? Перше. Пацієнт має звернутися до свого сімейного лікаря дистанційно за допомогою зручних для нього засобів зв'язку, наприклад, мобільного. Це є підставою для формування лікарем медичного електронного лікарняного. Друге. Після цього пацієнт отримає смс-повідомлення з номером медичного висновку про тимчасову непрацездатність від електронної системи охорони здоров'я. Третє. Елікарняний автоматично потрапить до електронного реєстру листків непрацездатності, який веде Пенсійний фонд України. Четверте. Далі варто очікувати смс-повідомлення з номером лікарняного від Пенсійного фонду. Це свідчить про те, що лікарняний був успішно оформлений. П'яте. Не слід забувати про обов'язок працівника повідомити безпосереднього керівника про хворобу. Елікарняний представники підприємства, як правило, відділ кадрів та або бухгалтерія, зможуть побачити в кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Через 7 днів після дати закриття лікарняного роботодавець зможе його сплатити. Якщо пацієнт відчуває хворобливий стан і через 5 календарних днів, то вже має обов'язково з'явитися на особистий прийом до лікаря, якщо потребує подовження лікарняного. Якщо було корисно, поставте вподобайку. Продовжую працювати для вас, колеги. Підписуйтесь, діліться посиланням на канал і будете регулярно отримувати інформацію про новини законодавства і практичні поради для вашої роботи. Гарного дня!